Шушуцарік. Диви. Дивіться, яка краса. Дивіться. Бачите? Паратос чи що? Це да. Це повезло. І я бачу, ви бачите? І. Хо-хо-хо-хо-хо. Всім привіт! Копаємо сьогодні в лісі. І першою знахідкою в мене випадає ось така штука. Я не знаю, що це таке, але щось таке цікаве. Якесь дерево з цвяхами. Схоже або на якийсь тильник від топорика, або якийсь каблук був. Глибина доволі велика була. Вон, дивіться, майже фіз цей ой, морковка. Да. Ось такий то перший артефактик у нас випадає. Ну що, беремо, копаємо далі. Оцініть, яка глибина. Фіскаря, мабуть, два. І випадає ось така то підковка. Підковка. О. Ну, беремо. Андрія сигнал. Каже, тоненький. Підійти. Треба зняти. Це тут?
Ні, це не тут. Я поки тебе чекав, о.
А, тут кришечка, да?
Да. А ось до сигнал біля лопати.
Давай. Покажи, скільки б'є.
Б'є прилипчасто, як то глибокий, тонесенький. двадцять п'ять двадцять чотири.
Ну, копни. Але рядом кришка була, може мусор.
Може. двадцять три двадцять чотири може, ну що.
Давай. Ось кругленьке.
Пряжка?
Да, малесенька пряжка. Ось така. Нічого. Цікава така штука. Необична. Берем. Був у мене тут залізний сигнал. Викопав його, якась жбонь. Закопав назад ямку. Але придивляюся. І тут поруч, дивіться, кераміка.
Зверніть увагу,
Класний царик знайшов.
який він грубий.
В хорошому состоянии, з конем дядько. Не знаю, як вона зветься.
Папи царик якийсь цікавий. З, комне, з конем каже, це, мабуть, цей е, Георгій Побєдоносець.
Так, хороший тонкий сигнал. Переливчастий, може, із-за глибини. Але, походу, царик або. Або цей. Або. Або поясок від снаряда. Дивись туди. Бач? Он. Да. Так, бачу, що царик. Диви. Диви, який класний сохран. Диви. Диви, як то топіру вона згублена.
А тут така кераміка. Хороше місце, правильне. Треба, мабуть, побігати. А дивіться, ще ось до дальше. Дальше.
Мене чути було?
Дальше. Ще кераміка. Тут сипано кераміку. Ну, може, ще десь є. Тут всипано керамікою. Треба покрутитись. Був у мене сигнал, але такий не дуже хороший, але був сигнал. Викопую і викопую два предмета з одної тієї самої ямки. Ось така то штука, я не знаю, що це таке, але щось старе, здається, бронзове. І п'ять копійок. Можна сказати, ходячка. десять копійок, ой, десять копійок, п'ять копійок дві тисячі десятого року. Отак от. Щось кругленьке випало. А, це, мені здається, це гудзик. Гудзик з якором.
Ось такий то гудзик. Ціленький. Хорош. Берем. Знайшов ось такі лисячі нори. Понакопували. І викопали мені монітосіну. Монітосіна. Дивимося, що це в нас. Це у нас три копійки радянських пізніх. Рік не видно. Ну, здається, вісімдесят другий рік. Така то радянська монета. Беремо для кількості. Перепровіряю ямку. Сигнали. Ще є. І ще, здається, він не один тут. Дивимося піном. Та йолки. О, є монета. Бачу, є монета п'ять копійок. п'ять копійок вісімдесят восьмий. Так, зараз перепровіримо ямку. Може ще щось є. Ні, більш нема. І так, є в мене сигнал. І випадає ось така то штучка. Ну що, робимо ставочки, що там? Ножик, вилка чи ложка? Давайте три, два, один. Кажу, що ножик. Та-да-да-да! Да. Це ножик. Тут ще щось пише, це не срібло, случайно. Так. Нержавейка. Город Павлово. Да, город Павлово. Фокусуйся, о. Шкода, що не срібло, але такий ножичок приємний. Берем. Папи, здається, хороша знахідка є. Каже, схоже на кокарду.
Дивіться, що мені випало. Дивіться, яка краса. Дивіться. Я не знаю, що це таке. Що за кокарда така. Вона, правда, розсипається в мене в руках. Ось бачите? Йолки-палки. Отака.
Так, щось кругле. Бачите? Боратос чи що? Походу боратос. От тут я його не очікував знайти. Все, кроме боратоса. Ну, знайшов. Хорош. Хорош тоді. Берем. Ну що, постійна наша рубрика, що папа знайшов в будній день, коли ми були на роботі, а він копав. Точніше, не він знайшов, а знайшов Толік.
А ну, показуй. Йолки-палки.
Трохи з втратами, бач, а так то суперовий.
Йо. Це не наконечник, це коп'є.
Коп'ю.
Коп'є.
Наконечник коп'я.
Оце да. Оце находочка. Йолки-палки, диви, яка краса. Оце да. Це повезло. Молодець. Це клас. Глибоко був?
Ну, диви, яка ямка півштика.
Диви, ще який він класний. Клас.
Да.
Поїхали далі.
Да, їдем.
Боню керамічного знайшов. Отакий то. Шкода, що розбитий. Ех. Боня, Боня. Оставлю його тут. Хай стоїть, охраняє. А ми копаємо. Щось знайшов, але я не знаю, що це таке. Ну я вже таке знаходив. Така то штучка. Можливо, хтось знає, підказуйте. Тут пружинистий механізм з цієї сторони, воно тако пружинило. Так, отака то штука. Копаємо. Був сигнал, викопую і бачу щось кругленьке. Дивимося разом. О, це у нас радянських три копійки. шістдесят перший рік. Ну, беремо для кількості. Був сигнал і бачу гурт. Піднімаємо. О, це в нас щитовичок, походу. п'ятнадцять коп. А, рік точно не побачу. Ну, монета приємна. Доволі хороший сигнальчик. Копнем, подивимося. Але незручно копати.
Так. Глибокий чи що? Походу, да. В тих коріннях. Глибина. Морковочка. І я бачу, ви бачите? І. Хо-хо-хо-хо-хо. Я його трошки саданув. Ай. Капусточка, капусточка. Ах. Хорош, хорош. Я вже довольний. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. З цієї сторони курка гарно збереглась, а з цієї сторони поки не видно. Ну, потім відмочу, покажу. У нас дощ почав накрапати. Рано така хороша погода була. А зараз якось так. А в мене був сигнал, я копаю, і тут щось кругле випало. Здається, монета. Дивимося разом. Да, це в нас монета. Монета ранні радянщина. двадцять копійок, тридцять п'ятий рік. Хорош, монетосина, берем. Покажи.
Диви.
Як новенька. Сохран, конечно. тисяча шістсот шістдесят сьомий.
шістсот?
тисяча сімсот шістдесят сьомий, здається.
Он дай я легенько примочу її.
Патіна просто шикарна.
Да, я такий довольний, що це вона це, в гарному стані. У мене ж є такі, по-моєму, чи нема таких?
Є, є, тільки рік другий.
І в поганому стані.
Да, це хороший стан. Ну чого, вітаємо. Отакий результат сьогоднішнього виїзду. Справа хабарничка Лани. Що в неї цікавого? Таку кераміку витягнула велику. Якийсь, якийсь посуд був. Так, далі в неї обойма, середньовічний ножик, дві копійки тридцять п'ятого року. А що саме цікавіше, в неї боратос і замочок. Замочок або Київська Русь, або може щось пізніше. Ну, більше всього, що Київська Русь. Так, далі хабарничка моя.
Що в мене цікавого? У мене чотири е, ранніх, не, пізніх е, совєта, потім два ранніх, гудзик, ножик. А що цікавого? Боратос, капуста і гудзик з якором. Отак от. Дальше хабарничка Андрія. Що в нього? В нього одна копійка, тридцять восьмий рік, пару пізніх радянських монеток і така то пряжечка. Із цікавого в нього ножик якийсь середньовічний або якийсь старший. І розкладний ножичок ось такий. А далі хабарничка папи. Папа, походу, у нас сьогодні чемпіон. Що в нього? Е, два ранніх, ранніх дві радянських монети, три пізніх. І що самого цікавого? Отакий то дзвоник. Чи це срібло, чи це олов'яниста якась бронза. Ну, такий метал світлий в патині. Так. Далі отака насінина. Накінечник скіфський. Це точно якась олов'яниста бронза, такий, як, як новенький. Гострий, як тільки зробили, як після станка тільки. Так. Отака чи проколка, чи це заколка. Ну, теж щось старе. Отак от. Так, потім, здається, Єлізаветиних дві копійки. Чи що це таке? тисяча сімсот п'ятдесят сьомий чи шістдесят сьомий. Така то монітосіна. І саме цікавіше така кокарда. Кокарда, походу, железнодорожна. Трошки зломана, тут корона має бути, але зломана. Але вона десь, каже, папа є в нього. Він каже, підняв, а вона розсипалась. Отак от. Такий був у нас результат сьогоднішнього виходу.